Всім привіт! Так, сьогодні я вже майже гола йду, тому що це неможливо. Така жара, така жара. І ви знаєте, дивіться, яка я сьогодні гарна, який в мене костюм. <laughs> Да. Так. А мама слідом іде.
Слідом і не.
Ой, в машині так прохолодно, гарно. Опа, Санька сідушку піднімає. <laughs> Бачиш, ми все, нас все по-різному. Ну, кожен за рулем по-своєму робить. Так, автоматичні ворота закриваються. Ой, жарко, ну нічого. Ну, прямо дивіться, як в гаражі. Ковальчук Олександр Геннадійович. А я сьогодні вирішила, думаю, та ну його нафіг, тут хоч джинси і літні, ну така жара. Так я оділа свій сарафан, такий красивий. Ну, це для моря взагалі, але а чо для моря? Коли ми на те море так часто що їздимо, чи що, буду для дома. <laughs> Буду для дома. Дивіться, який гарний, такі широкі штани. Бачите? Таке гарна, гарна якість. Так, все. Тепер я з правої сторони, як штурман. Зараз поїдемо в нову лінію, купимо, там, мабуть, дві пляшки возимо цього від бур'яну, тому що воно те імпортне, що Швейцарія пише, що весь час користується. Ну, дуже дорого, я вже вам розповідала. А це 65 гривень маленька бутилочка, можна купити велику. І трава вся пожовкла, але ще потрібно контрольно ще раз побризкати, тоді вона не буде. Я, ну, по сусіду дивлюся, як Вова робив. Ой, оцей налигач, оцей ремішок. До того жарко від нього. Боже, скільки абрикос валяється на підлозі. Це просто жах. І сьогодні, ой, жарко. Кондиціонер ми не вмикали ні разу вдома, поки Сані не було. Ну, мені не було так. Ну, сьогодні Саня вже вроді туди далі <laughs> що двинувся, а жарко від нього, від самого. А я кажу, знаєте, коли чоловіки такі трохи лахматі, то це взимку отак. Не треба одіяло, а літом це дуже погано, кондиціонер. Зараз кинулися кондиціонер, кажуть, нема батарейок. Я кажу, Саша, так в мене є батарейки, я ж купила. А він так, знаєш, така пауза і каже, так а я їх поставив у фонарик. <laughs> Я кажу, ну ти молодець. Отак точно, як я косила тоді ото косаркою, ну погано, бачу, що погано косе. А там один усик виглядає, другого нема. Він каже, так там отак розкручуєш. Я кажу, ти знаєш, що, дорогой мой, це равносильно, що я тобі зараз скажу, тут розкручую каструлі, отут воно все тебе вийде. Або оце зроби. Ото одною леска і стригла. Кажу, ти ж бачиш, що Поїхав абрикосик. Я оце, напевно, що це зробила, я його ніколи не положу, там воно чи зломане, чи пусте. Як оце в мене бак. Подивися, я їздила, бачиш, у мене пів бака ровно. А в Саньки в наших сідаєш, то там може менше хоч. Мовчить, <laughs> чує, як там кажуть. Ой, ви знаєте що? Я сьогодні вночі чую, вибухи були. Я вийшла, це було десь в 2 ночі. Я вийшла на вулицю, я так підняла. І я себе спіймала на такій думці, що як я давно не дивилася на небо, на зіркове небо. Боже, яке красиве небо, жодної хмаринки, зірки такі, прямо як взимку, видно всі оці сузір'я. І я думаю, ми забули навіть дивитися в небо. Чесно. Ну, десь працювала наша ПВО, десь я чула, не знаю де, але чути було. Я кажу: "Санька, стріляє", він каже: "Мгм, мгм". <laughs> Видимо, всі вікна нараспашку відкриті. Ну, нічого. Саньки то що? Він каже, дома жарко. Кажу, так ти ж там був, така жара, що взагалі офігеть може. Він каже, та ні, нормально вже. Так що все, бо в мене рука заморилася, в мене ж, бачиш, поломана. Зараз Саша розкажу, що в мене поломана та штучка. Жара. Купили все. Ну, ми сьогодні купили велику ємкість цього оприскування. Ще один пакет. 56 гривень той малесенький стоїть. Для помідор ще побризкати. А так теж таке. То те, то це. Саме головне, що Санька купив собі Кока-Колу. Кажу, дивися, он по акції. А він каже, я не люблю таку, <laughs> то без цукру. Жарко дуже. То те, то все. Зараз ще заїдемо, купимо хліба. Кавун я купила сьогодні такий тут. На розрізі нічого, по 14 гривень кіло. Завтра все одно на Новоівановці куплю кукурузу, але сьогодні води потрібно дуже багато. Я бачу, що люди дуже напугані тим, що вода, сказали, отравлена, пруть, пруть упаковками, пакованими воду. Карпатська джерельна. Бог його зна, де вона та отравлена, в якому середовищі вона отравлена. Ну, зараз теж ми заїдемо по свою воду. Все воно береться з істочників, тільки, ну, я маю в виду з-під землі, тільки різна глибина. І хто що зробив? Та ну, господі, ворогів всередині нашої держави ціла куча. Так що їдемо. Ми з Сашою теж поїхали сюди в об'їзд. Та поїхали на зараз собі хліб купимо, не хочу машин, глянь скільки. Магазин такий малий, тут стояти в черзі. За водою заїдемо по путі. Що хочу сказати, купили такі горішки. 86 гривень коштує. А сьогодні коштувало там, ну, 50 щось. Там отакий миндаль, потім якась така, як пористий шоколад, тільки такими кульками. Миндаль в білому трюфелі. Ну, я вам скажу, що за 80 гривень воно не коштує. Ну, скуштували ми. Не сказати, що погане.
Але 80 гривень тут нема чого, там таке маленьке, о, ну 100 грамів, бачите. Так що, ну нічого, тепер будемо знати. Тут на занасипі така черга, морозиво взяла, кажу, а можна, ви можете посчитати, щоб я з холодильника не брала, бо тут же світла ж нема, таке м'яке воно. Вона, ні, не можу, прийшлося з холодильника доставати. Все, оце ж купили сьогодні ми, дивіться, дуже гарно допомагає. Я вам зараз покажу за двором. І оце для помідор квадріс. Гарно допомагає теж, тому я надіюся, ще побризкаю ввечері, можливо, 5 днів. Через 5 днів можна по томати їсти, тому отож так і є. Батарейки, тому що ж ви ж бачите, що Санечка це для... Але можна було дешевше купити у Фозі. Ну, купили це в новій лінії, це для кондиціонера. Це Санька купив активну піну для машини. Зараз я вигляну, не буду йти, тому що я в купальнику не хочу на вулицю виходити. Вон, дивіться, бачите, все жовте. Вон. І це, і там біля гаража все жовте. Побризкаємо ще раз, і буде взагалі все. Мама вчора мене ругала, каже, що ж ти мої астри там були. Я кажу, і так так обережно там бризкала, там таке дрібне отам під низом. Кажу, вибачайте, що ж, не без потерь. А як же ж можна так? Так, купила соди, дві пачки. То вже тут побачила, жінка купила, я думаю, візьму. Бо соди вже немає. Хто її робить, тут подивіться. Дніпро. Дніпро. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Так, купила хліб, пива чоловікові. О, світ дали! Ух ти, слава Богу! Так, пивце, яєць купила. Ну, зараз Санька переносить, я вам покажу. Щоб все відразу в холодильник ставити. А мама зварила з щавлем суп, дивіться, будемо їсти. Сметанку кожному додавати будемо самі. Так, сьогодні купили ковбасу таку, що я не знаю. Я кажу, що по такій ціні, кажу, Сань, давай возимо, попробуємо. Так, сметана. Дві пачечки взяла сиру по 30% скидка, це нормально. Масло. Масло одне 73, одне 80. Це картопляне пюре. Це все так, Саша, як в командировку їде, або й Дмитрові передавати. Те, що я вам казала, Санькова, цю славяночку купила. 3,2. Молоко отаке, це нам з вами безлактозне. І молоко отаке Галичина, що це таке жовте на ньому?
Так, яйця я вже виклала. Сьогодні не дуже багато накупили. Чесно кажучи, що все-таки дійсно, як таке молоко додаєш навіть в каву, то немає в тебе пучення живота. Так, Санька все. Купила ще баночку горошку, я не можу, певно, горошок такий гарний. Так, купила гірчиці, купила ось каракум цукерки і білочка. Це туди. Санька в мене любить білочку, попробуємо цю. Пляшку смаку королівського. У мене олія є, але я весь час купую. Оце в магазині раз купила бутилку, раз купила бутилку. І мамі купила оці рисові хлібці. Вона полюбляє. Тут уже, мабуть, да, тут уже залишилося ось зовсім мало, бачите? Вона їх полюбляє. І так я також їй купляю оці, ось, бачите, отакі, отакі. Це вона полюбляє таке какао пить. Сьогодні я їй отаке купила. Так. Ну що, все вже, мабуть. Це воно. Що тут написано? Розкішна пінка. А, розкішна пінка. Розкішна пінка. Так, і купили кавун. Послухайте. Повинен бути такий. 75 гривень 57 копійок коштує. Красунчик. Все. Оце все те, що ми купили. Розкладаю. Ковбасу, як попробуємо, я вам скажу. Дивіться, тут такі горішки на ній якісь. Я не буду казати ціни на цей шматок, тому що скажуть, що не знаю, куди гроші викидати. Не буду. Але не дешево, не дешево. Кілограм коштує 869 гривень. Але ми маленький шматочок купили скуштувати, так що хай там не рве вас дуже сильно. А ряжанку Санька в мене любить. Ви скажете, що ви самі не робите? Тому що молоко, якщо купувати, в мене ж нема корови. А так, якщо брати, ця фірма непогана. Він любить ряжанку, то нехай п'є. Отак, все, складаю. Брала покупки, чую, що Санька тут шелестить. Дивіться, скільки подарків привіз з торбів, як Дід Мороз. Ох ти, блін, а що ти такі модельні купив ботинки, Сань?
Та не знаю, дали, я не знаю.
А, може їх віддати треба буде обратно, да?
Та може і віддати, але в мене вони вже не годяться теж.
Твої, да?
Ага.
Нічого собі.
Скажуть віддати, то віддам.
Це спецодяг такий, там такий об'єкт, що треба одіти, бути одягненим по формі, по ну, вообще. Це так. Оце ботинки.
То старий.
А оце що у тебе за костюм такий?
Та ну тоже ж робочий костюм давали.
Це ти в такому ти такий работал в такому, да?
Ні, та ні, в своїй одежі робив.
А чо не работал?
Ну, потому що жарко і так.
Ух ти ю.
Не знаю.
Таке щось.
Це не понятно.
Так тебе своєї, он дивись, які одежі. А це оці такі для.
Вони короткі на мене, то руками того.
Короткі штани чи кофта ця?
Штани.
Оті, що це ти.
Оті.
А, от то теж давали. Короче, ти приоделся, Саня, <laughs> примарафетился просто. Та ну ти що, конечно, мені жарко, про що ти кажеш? Хіба це для сварщика одежа, Сань?
О.
Це так, одежа для работника на об'єкті. Бачите, який у нас. Хіба від цього залежить. Так, це, я так розумію, Санькина постіль. Ну, все, знімай. Постираємо. <laughs> Ой, ботинки, блін. Розмір 45 чи 46, да, Сань?
Якраз той, що треба.
44-й. А, та ти 42-й носиш.
Треба.
Ну і нормально, розбирай. Кинемо в машинку постирати все те, що. Подушка хай подиха, наволочку знімай. От так, оце ж так і є, бачите. Він приїхав, така чиста рубашка. Ну, я її в стірку кинула. Говорю, а ти що, стирав? Він каже, да, стирав там. Кажу, ну молодець, а? Закалка.
А, це моє теж. Ну, те саме.
Ну, полотенце все одно ж винімай.
Ну, да.
Це в Саньки таке, бачите, там у нього всякі, ну, бриться, шмиться, зеркальця, шмелькальця.
Включу, хай заряджається.
М? Все продумано.
То ти вгору аж поставила, щоб теща пальці не всунула.
<laughs> О, хі-хі-хі-хі. Це для того, що я просто включала свою машинку внизу і поставила вверх, щоб не висіла ця петля. Ой, який ти розумний, ой, який ти розумний.
Ну да.
Боже, як ти там без цього, без подколу прямо аж жив, аж странно, незрозуміло. О, очередні сланці приїхали. Так, добре, розбирай, Санючек. Ти їсти не хочеш, Сань?
Ні. Та жара така, ти що?
Бабушка сварила суп зелений, я теж не хочу, ми теж з'їли кавуна.
Не хочу.
Такий кавун смачний, Боже. Просто, я вам кажу, такий солодкий, розовенький. А я його вибрав, він так тріщав. Диви, диви, який ось, диви. Ти бачиш? Просто краса. Отак. Я прийшла водички набрати собі в хату зараз. О, ти подивися. Ти подивися в ці стерви вонючки. Бачиш, я лівою не можу. Лівою все роблю, а муху вбить лівою не вб'ю. От тобі, пожалуйста.